Добрий день, ми з України. Приобрели ми собі отакий плуг, щоб пахати городи. Не думавши, не гадавши, забрали за долги. Вернее, нам віддали. Хотіли купити маніту, ну так як війна все нам поламала, і гроші, ті, що давали завдаток, віддали нам плугом. Отаким. Привезли в розібраному виді, склали. Трьохкорпусний. Будемо пахати городи. Следующее видео вже буде в загонке.